Привіт, наші любі малята! Ми з Ганусею продовжуємо читати цікавенькі казки. Ну що, Ганусю, не будемо витрачати час, починаємо. Крути наш чарівний барабан. Сьогодні ми з тобою, Гануся, читаємо казку «Пан Коцький». У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав мишей ловити. От хазяїн надумав його у ліс вести. «Нащо мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить». Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та питає його: «Що ти таке?» «Я пан Коцький». А лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Погодився кіт. От привела його лисичка до своєї хати, так йому годить. Якщо уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому відповідає: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали міркувати, як би побачити того пана Коцького. А приготовимо йому обід. І сіли вирішувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «Я піду по буряки, по картоплю». «А я меду принесу на закуску», – запропонував ведмідь. «А я капусти», – сказав заєць. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». А кабан: «Я теж не повороткий». «Я старий вже і погано бачу», – висловився вовк. «Тільки зайчик залишається». Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає: «А чого ти прийшов?» «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшли до нас на обід». А вона й каже: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк ховається за кущем, кабан заривається в хамло, а зайчик лізе в чагарник. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого сина син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав дуже близько біля стола в хамлі, та якось його комар і вкусив за хвіст, а він хвостом і повернув. Кіт подумав, що то миша, та туди і кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький дуже злякався кабана, скочив на дерево та й поліз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не видержало, так він додолу й звалився. А в кущах вовк сидів, ведмідь мало не роздавив сердешного, як схопляться вони, як дребенуть, то тільки й видно. А заєць побачив таке і собі за ними забіг не знати куди. Потім сходились та й кажуть: «От який малий, а нас мало не поїв». Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Наразі ми з вами прощаємось. Не забувайте нам надсилати свої малюнки. До побачення, до нових зустрічей!